Вітаю! Тема нашого урока сьогодні вектор, модуль вектора, напрям вектора, що таке колінеарні вектори дізнаємося і які вектори називаються рівними. Розпочнемо з того, що є величини, які цілком характеризуються своїм числовим значенням. Приклади таких величин є, наприклад, магнітне поле, імпульс, сила, температура, об'єм, площа. Коротше кажучи, такі величини називають скалярами або скалярними величинами. Проте величини, які, окрім числового значення, задаються ще й напрямом, називаються векторами. Тобто, за допомогою векторів в фізиці ми можемо зобразити силу, переміщення, швидкість, прискорення. От тому величини, що характеризуються не тільки числовим значенням, а й напрямом, називаються векторами. Отже, уявимо собі, що деякий відрізок має свій напрям. Тоді ми можемо його побачити і сказати, що якщо відрізок має напрям, то його назвемо вектором. Е, Кожен вектор має свою назву. Ми можемо позначати вектори як великими літерами, так і, і малими літерами латинського алфавіту. Для цього нам необхідно взяти і позначити початок вектора та його кінець. Наприклад, нехай це буде вектор А Б. Але ми можемо цей вектор А Б позначити і однією літерою латинського алфавіту, і значок на горі намалювати вектор. Тобто <clears throat> вектор зручно зображувати відрізком зі стрілкою, яка показує його напрям. Варто зауважити, що точка А буде початком, початком вектора, а точка Б буде його кінцем. Тому далі ми можемо сказати, що кожен вектор має свою довжину. Перш за все, зауважимо, що вектори записуються таким чином. Спочатку до кінця вектор А, Б і ставиться на горі стрілочка. Або якщо однією літерою позначається, то просто напишемо вектор А. Звісно, може бути вектор П, Т і так далі, і тому подібне. Нас цікавить зараз, а що ж значить довжина вектора? Що це значить, що ну, ми знаємо, що кожен відрізок має свою довжину. Звісно, якщо ми маємо напрямлений відрізок, то він теж має свою довжину. Так от, що ж таке модуль або абсолютна величина вектора? Отже, модулем деякого вектора А Б називається довжина відрізка А Б. Позначається, як звикло, модуль, і запишемо, що це довжина відрізка А Б.
Тепер я вже сказала, що кожен вектор має свою довжину. То варто зауважити, що існує іще і нуль вектор, довжина якого нуль. Позначення. Наприклад, якщо е, ми можемо також записати е, через маленьку літеру, довжина вектора А дорівнює А Б, дорівнює довжині відрізка А Б. Також нам необхідно з'ясувати, а як же знайти довжину вектора. Зауважимо, що якщо намалювати вектор на деякій дошці в клітиночку, ну, наприклад, поставимо ось тут точки і зобразимо з цих точок вектор, то не варто, не, не важко сказати, що так ми зможемо порахувати довжину цього вектора. Якщо зробимо проекцію кінця вектора на пряму, яка буде лежати, чи проходити через початок вектора. Ну, тобто, якщо ми ось так добудуємо до прямокутного трикутничка, то побачимо, що ми зможемо знайти довжину вектора за теоремою Піфагора, порахувавши по клітинкам кількість, величину однієї і другої сторони катетів цього трикутника. Тоді ми зможемо знайти довжину вектора А за теоремою Піфагора, записавши це так, що у нас буде вектор А дорівнює корінь квадратний. Якщо, якщо я позначу буквами ті наш вектор А, Б і хай точка С буде С, то ми можемо знайти довжину вектора А таким шляхом, як е, нам треба знайти квадрат е, одного катета А С, додати квадрат іншого катета Б С. І ми можемо це легко зробити, тому що ми можемо порахувати, що ця сторона А це по клітиночкам один, два, три, чотири, п'ять, сторона Б це один, два, три, чотири. Тобто ми можемо записати, що це буде, що це буде п'ять у квадраті, додати чотири у квадраті і обчислити через ці величини довжину нашого вектора. Це буде двадцять п'ять, додати шістнадцять, і це буде ніщо інше, як сорок, корінь із сорока одного. А що ж таке колінеарні вектори? Це такі ненульові вектори ненульової довжини, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Ось маємо три паралельних прямих. Побудуємо деякі вектори на цих прямих.
І з'ясуємо, які з них будуть колінеарні, які не колінеарні, які будуть ще які назви. Ми дізнаємося нові про ці вектори. Для цього спочатку назвемо їх. Нехай це буде група векторів така. Перший вектор – вектор А, другий вектор Б, третій вектор С, який буде лежати на прямій Б, і ще два вектора, це буде вектор Д і вектор К, нехай буде. З'ясуємо, що у нас пряма А, пряма Б і пряма С паралельні між собою. Ось згідно означення, якщо вони паралельні між собою, то всі ці вектори, які зараз зображені на цих прямих, вони будуть колінеарними. Ну, зобразимо ще пару векторів, які будуть, не будуть лежати на цих прямих. Нехай ось так будуть вони зображені. Ми їх теж назвемо. Назвемо їх, нехай це буде літера, літерою М позначимо вектор М, а цей вектор літерою N. І тепер опишемо, якщо у нас прямі А і Б і С паралельні, то ми можемо сказати, що ті вектори, які лежать на цих прямих, всі вони є колінеарні. Тобто всі пари А буде вектор, так, вектор А і вектор Б, е, значить, вектор Б і вектор С, е, також вектор А і вектор С, а також вектор Д з вектором С. Ну і можна всі їх перерахувати, вектор К і вектор Б. Ну, я не буду перераховувати всі варіанти. Вектор К буде колінеарний із вектором С, із вектором А, із вектором Б. Ну, я назву деякі і так далі, я позначу. Всі ці пари векторів будуть називатися колінеарні. Ну і аколінеарні вектори е, бувають співнапрямленими або е, протилежно напрямленими. Давайте подивимося, що значить співнапрямлені? Значить, вони мають однаковий напрямок. От подивимося, вектор А буде співнаправленим з вектором С. Співнапрямленість позначається такими двома стрілочками в один бік. Зазначимо, що це буде вектор А і вектор С співнапрямлені. Далі до вектора А і ще буде вектор К. Тобто вектор А буде співнапрямлений із вектором К також. Далі ще вектор Б буде співна, співнапрямлений з вектором Д. Ми можемо теж це зазначити.
З вектором D. Далі вектор B більше не має співнапрямлення. Але вектор С, ми вже сказали, з А співнапрямлений. З, що ми ще не сказали? Ми ще не сказали, що у нас вектор С і вектор К теж будуть співнапрямленими, так? І е, також вектор А і вектор К, вектор Б і вектор К, о, ні, ні, вектор А і вектор К ми теж можемо записати, вектор Б не буде співнапрямлений із вектором А. А, ну і можемо ще зазначити, що ці вектори всі, які е, написані, будуть називатися співнапрямлені. Ну, зрозуміло, що є і вектори, які будуть протилежно напрямлені. Побачимо, на прямій А лежать два вектори, вектор А протилежно напрямлений до вектора Б. От так зазначається стрілочкою в різні боки. Також вектор А е, протилежно напрямлений до вектора Д. Запишемо це. Протилежно напрямлений до вектора D. А також до вектора Б буде протилежно напрямлений вектор К. В, Б і вектор К будуть протилежно напрямлені. Відповідно, ми можемо сказати, що е, і ще буде який вектор до Б протилежно напрямлений. Ну, вектор С, звісно, буде протилежно напрямлений, так? Ну, і е, ми можемо, тобто А у нас буде протилежно, С е, протилежно до Б напрямлений, і е, вектор е, К, троє їх, які будуть напрямлені до вектора Б. Е, далі, відповідно, так само і до вектора Д будуть напрямлені протилежно А, С, К. Я їх тут всі перераховувати не буду, а просто напишу, що це будуть вектори, які називаються протилежно, два окремих слова, напрямлені. Який ми повинні зробити висновок обов'язково? Що якщо сказано в задачі, що вектори співнапрямлені або протилежно напрямлені, то вони обов'язково будуть уже колінеарні. Тобто вони лежать або на одній прямій, або на різних паралельних прямих. Вектори М і Н у нас не будуть колінеарними, тому ми не можемо стверджувати, що вони співнапрямлені, протилежно напрямлені. На даному малюнку тут немає векторів, які були б колінеарні з ними. Вони напрямлені в різні, різні боки. Тому залишилося ще з'ясувати, а які ж вектори будуть називатися рівними. Ну, якщо ми маємо деякий вектор, нехай ось такої довжини, то, наприклад, і маємо ще деякий вектор, ось так. І ще один вектор намалюємо, ну, нехай буде ось тут він зображений, зелененький. Ну, або ось тут ще вектор намалюємо. І скажемо, що вектори будуть називатися рівними тоді, тільки тоді, коли вони будуть, по-перше, співнапрямлені, а по-друге, вони повинні бути рівні за довжину. Позначимо вектор А, вектор Б, і вектор С, і вектор Д. Серед запропонованих векторів ми бачимо, що рівними є тільки вектори А і Д. А дорівнює вектор А дорівнює вектору Д. Чому? Тому що вони мають однаковий напрям, мають однакову довжину, а інші вектори, по-перше, мають інший геть напрям, і Б, і С. Це взагалі є неколінеарним до вектора А і вектора Д. Бо вектор Б є колінеарним з ними, тобто от три вектори, вони є колінеарними. Дивіться, як, як можна записати? Вектор А, вектор Д є колінеарними і співнапрямленими, так? Але при цьому вектор Б не буде співнапрямлений, буде протилежно напрямлений до вектора А, ну а відповідно і до вектора тоді Д. Ну, а як же ж нам записати, що правило, правило, як нам правильно сформулювати правило? Сформулюємо, якщо, якщо вектор А дорівнює вектору Д, то обов'язково повинно виконуватися дві умови. По-перше, сам вектор А буде колінеарний співнапрямлений з вектором Д. Обов'язково. Це перша умова. І друга умова, що довжина вектора А обов'язково повинна дорівнювати довжині вектора Б. Ось це те, що ми можемо сказати про е, вектори рівні. Тоді ці вектори називаються рівні між собою, рівні вектори. Тепер залишилося з'ясувати, а як же ж побудувати, відкласти вектор від заданої точки, що дорівнює даному. Щоб відкласти деякий вектор заданої величини, що дорівнює даному, від деякої точки, розглянемо два випадки. Тому що ця точка може лежати на прямій, якій належить цей вектор, ну, наприклад, вектор А лежить на прямій А Б. І в другій ситуації теж, нехай він буде лежати. В першому випадку точка С належить прямій А. Але і е, вектор лежить, вектор А теж лежить на цій прямій.
Тоді ми можемо від заданої точки С відкласти деякий вектор заданої довжини. Як то зробити? Треба виміряти вектор, або може вектор даний, дана його довжина спочатку. Потім від точки С відкласти відрізочок довжиною, який дорівнює вектору А. І там, де у нас буде кінець цього відрізка, ми повинні поставити точку Д, нехай буде точка Д. І це у нас буде вектор С Д, який буде шуканий, відкладений з заданої точки, що дорівнює вектору А. Тобто вектор С Д буде дорівнювати вектору А, і до того ж, це перша умова, такий вектор буде. Якщо, якщо у нас виконуватися повинно таке, що С Д буде співнапрямлений із, тобто в тому ж самому напрямку з вектором А, і дорівнювати буде їхня величина, модуль їхній буде рівний між собою. Тобто вектори будуть рівні між собою за довжиною. Ну і другий випадок. Ми бачимо, що точка С в другому випадку не лежить на прямій, з, на прямій С, а лежить на прямій Б, але відомо в цьому випадку, що пряма Б паралельна прямій С. І до того ж, тоді точка С належить прямій Б, а сам вектор А належить прямій С. Нічого, теж ми знаємо довжину, тоді ми повинні взяти і відкласти від точки С в тому самому напрямку, бо вони повинні бути співнапрямлені, довжиною вектора А теж вектор. І тут теж зазначити, що це буде початок точка С цього вектора, а кінець цього вектора нехай буде знову точка Д. То ми, ми теж можемо зробити відповідні записи, хоч вони і лежать на різних прямих, але вектор С Д буде дорівнювати вектору А, і теж буде через те, що вони будуть якісь співнапрямлені, ці вектори, і вони будуть рівні за модулем, тобто рівні за своєю довжиною. Ось такі два випадки. Тому ми побудували від заданої точки С, розглянули всі можливі випадки, як можна побудувати, відкласти, точніше сказати, відкласти вектор, що дорівнює даному. На все добре.